А тепер вже офіційна інформація від Міноборони. Якщо вам виповнило сімнадцять років, ви хлопець, тобто чоловіча стать, і ви не оновили дані, вам автоматично приходить повістка. А й- але, як заявили Міноборони, це м, не відноситься до мобілізації. Тобто мобілізувати юнаків не будуть. Як я говорив, що обов'язково на осінь зменшать. Е, Таким планом вони підготують, просто зменшать до двадцяти років або ж до двадцяти трьох. Ну, мені здається, можуть більш за все до двадцяти зменшити. Е, Чому батьки, тобто матері, вивозили своїх синів, е, яким ще не виповнилось навіть вісімнадцять років? Навіщо тримають е, дітей? Ну, практично е, вісімнадцять років, тобто лю- людині чоловік, чоловіча стать, вісімнадцять років, його не випускають за кордон. Навіщо? Чому? Задайте питання. І батьки правильно робили. Ті батьки, які вивозили своїх с- синів, яким по сімнадцять років, там шістнадцять, вони правильно все робили. Я, ну, чесно кажучи, не знаю, ну, навіщо тримати тут дитину? Ви самі розумієте, що буде далі. Навіщо тримати дитину в країні, в якій діють такі закони? Краще бути за кордоном, мені здається, і, і там спокійно жити своє життя. Тому що з двадцять п'ятого року буде військова базова підготовка також. У військовій базовій підготовці всі студенти будуть проходити її обов'язково і давати ще й причому присягу. Тому уникнути буде ну дуже вкрай важко, вкрай прям. І це у сімнадцять років, уявіть, у сімнадцять років вже примусово заставляють. А якщо, ну це типу як погроза, якщо не оновиш, буде повістка. Ну, ну, <laughs> чесно, я просто не знаю, хто цю владу обирав, ну це жесть, це просто жесть. Смішно. І вони хочуть, щоб люди за кордону поверталися сюди, да в житті ніхто сюди не повернеться до такої влади.